Сьогодні до нас в дитячо-юнацьку спортивну школу «Максимум» Боярської міської ради завітали гості: губернатор Київської області Микола Калашник та Олександр Зарубін, Боярський міський голова. Микола Калашник привітав спортивну молоду еліту Київської області Приму Тимофія і Якубчука Станіслава, які входять в збірну Київської області з кікбоксингу WAKO під керівництвом нашого тренера-викладача Кімійчука Андрія. Микола Калашник разом з Олександром Зарубіном вручили цінні подарунки та грамоти нашим спортсменам. Також губернатор вручив сертифікат для отримання татамі для відділення кікбоксингу WAKO дитячо-юнацької спортивної школи «Максимум». В ДЮСШ «Максимум» в минулому навчальному році займалося 576 дітей. З наступного року, з вересня місяця, запрошуємо до наших відділень з видів спорту, з волейболу, легкої атлетики, кікбоксингу WAKO, тайквондо ITF, тайквондо ВТФ, дзюдо, вільна боротьба, легка атлетика юних спортсменів, як для початкових груп, і так для тих, хто вже колись десь займався.